Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Команда «Кардинал Рівне». Номер президент Володимир Малявка, віце-президент.
Сьогодні підхоплює Рівне. Сьогодні тут вітаємо, як цей гравець якісно виступав у воротах саме рівненської команди. Рівняни, третій арбітр Володимир Дзюра із Рівного. Сергій Кравчук сам виходить на побачення практично із делегат Асоціації футзалу України Денис Пашкевич. Усі троє із Рівного. І ще один момент у нас. Дяченко, Козлюк. Козлюк втрачає м'яч. Ще Бакум. Літвінов і Дмитро Дяченко. Як він відбив цей удар? Поки що у режимі live знову ж таки на два очки випереджає рівнян. Ну а тут знову Дяченко. А яка помилка від Дмитра Дяченка? Джоні 2 в 1 вихід. І тут ідеально у підкаті грає Володимир Кручук. Під удар і м'яч залітає у сітку воріт. 1-0. Це гол Олександра Басича. Чи дивимося у повторі.
Автогол на рахунку Літвінова Максима, номер 8.
Так, Максим Літвінов, він все ж таки забиває 12-й гол у цьому сезоні.
Рахунок зустрічі 1-0 на користь
Щоправда, цей в нього то бажання забити зараз неабияке. А Максим Літвінов, і він забиває. Намагалися рівняни руками вибити цей м'яч із воріт. Так, ну, тут, можливо, м'яч сам знайшов. Прямий удар. Едуард Волков впав і залишив Шаропіню з м'ячем. Це дозволяє киянам забити м'яч. Денис Сніцаренко, просто миттєва втрата, миттєва розслабленість від рівнян.
ворота команди «Кардинал» забив номер 9 Денис Снісаренко.
Едуард Волков там трошки довше лежав на паркеті, ніж це було потрібно.
Рахунок зустрічі 1-2 на користь «SkyUp».
Відпустив свого гравця. Ривок сам біжить до воріт. Що тут? Бачимо, що диво, м'яч не влітає у ворота. Що там? Скіпчик. Удар Дмитра Скіпчика і знову Ілля Бакінський. Він виконує кутовий з лівого флангу. Хороший шанс для Кардинала.
Ферейра. Номер 8 Євген Смолович, номер 95 Антон.
Повертаємося, друзі, на майданчик дитячо-юнацької спортивної школи номер Юрій Веремчук, Рівне, і делегат Асоціації футзалу Денис Пашкевич, Рівне. Кручок віддає на Малиновського, поперечина рятує SkyUp. Неточна передача від Волкова. Жоау Лукас, він набирає швидкість, тікає від переслідувачів. Дуже неприємний удар у ближній від Дмитра Дяченка кут.
Волков прострілює і виставляє ногу Ілля Бакінський. Гравець Кардиналу Рівне. Надія рівненського футзалу, чергова молода надія. В нас тим часом контратака Скайапу і Шаропіньо. Чисто бразильський гол, шикарний контрвипад від авіаторів.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер.
Під голкіпером пробиває дуже технічно з-під себе вигріб цей м'яч Шаропінью.
Рахунок зустрічі 1-3 на користь команди SkyUp Futsal Київ.
І 3-1 SkyUp виходить вперед, це вже вагомий.
Кардинал третій.
Роман Бакум. Він відбирає м'яч, Щириця, дуже неточний удар. У турі поступився. Доволі несподівано у Дніпрі. І перемога сьогодні, вона допомогла б Скайапу реабілітуватися за ту поразку, але в нас забиває Кардинал Рівне.
Гол у ворота команди SkyUp Futsal забив номер Сергій Кравчук.
На 3-2. Класна контратака. Сорокін розганяє на Скіпчика. Скіпчик пробивав, і там сейв черговий був від Іллі Бакінського, але Сергій Кравчук у боротьбі з Романом Бакумом був перший на добиванні Збройних сил України.
Скоротив відставання номер 18 Сергій Кравчук. 2-3 на користь.
Знову бразильська четвірка на майданчику. Який момент! І Ед Волков у стійку влучає. Та що ж таке? Знову помиляється Рафінья. Та що ж таке? Ну і тут Рафінья може отримати другу жовту картку.
П'ятий гол команда SkyUp Futsal за фолами 4-5.
Чи це перша для Рафінья? Це перша для Рафінья, я перепрошую.
Попередження у першому.
Скайапа. Така четвірка зараз захищається. Ед Волков якраз бок. Просто втрачає м'яч і без голкіпера зараз грають рівняни. Басич міг забивати Жоао Лукас. Микита Козлюк. Козлюк і знову не забиває Кардинал. Останні секунди. Чи знайдуть цю можливість для удару рівняни? Знаходять іще один сейв у нас від Іллі. Матч знову поступаються у рідних стінах.
Нагадаю вболівальникам, що сьогодні о 14:00 відбудеться гра першої ліги.
Київський Скайап повертає собі четверту позицію.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.